У Кропивницькому гуманітарний центр громадської організації "Територія успіху" відновив роботу за новою адресою в технічному університеті. Раніше працював на базі школи.
Продукты очень нужны, потому что у меня две девочки, подростки, ну и личная гигиена тоже дают. Спасибо большое.
Тиждень центр працюватиме не на повну потужність, прийматиме не більше сотні людей щодня, каже координаторка центру Інга Дуднік.
Треба відпрацювати систему, відпрацювати маршрути клієнтів, відпрацювати пункти видачі. Це наш третій переїзд і третя локація, на якій ми працюємо з березня.
Переїзд до нового приміщення тривав 3 тижні. Два з них центр не припиняв видавати допомогу.
Ми працюємо в тому ж режимі, в якому працювали. У нас є реєстрація, видача продуктових наборів, одяг, гігієнічні засоби, обслуговуємо картку малюка. Ще тут налагодимо консультаційний пункт, де можна буде отримати консультацію соціального працівника, юриста, психолога. Це все можна буде зробити.
В одному приміщенні реєструють, видають продуктові набори та предмети гігієни.
Раз в 2 тижні ми отримуємо гігієну, тому що в мене донька 1 рік, і ми тут і горщик отримували, і продуктові набори. Дуже їм вдячні, це дуже актуально. Продуктові набори раз в місяць нам видають.
Продуктовий набір видають одній людині раз на місяць. Це борошно, крупа, цукор, макарони, печиво, квасоля, тушківка та паштет. Їх отримують від різних благодійників. Овочі поки не роздають.
Зараз стара картопля закінчилася, молода ще занадто дорога, ми поки цього не можемо робити. Тому ми виходимо з того, що нам дають.
Для отримання допомоги можна реєструватися онлайн, щоб не стояти в черзі. Це заощаджує час, каже переселенка з Харкова Анастасія Перевало.
Почала реєструватися онлайн, приходила та забирала допомогу вже на місці. Звичайно ж, набагато зручніше, швидше. Дуже допомагає онлайн-реєстрація, і коли наладжують вже роботу, це багато місць і годин, можна вибрати зручну годину, зареєструватися. Там, якщо робота, то у перерву.
У цій кімнаті можна вибрати одяг, поки його розвішують, щоб людям було зручніше. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.